Добрий день, мої любі малята! Ми з вами потрапили у ліс до зайчика. Щоб всі звірі і птахи між собою товаришували і у всіх був гарний настрій, зайчик запрошує пограти в гру «Хто сховався?». Діти, уважно роздивіться цю картинку. Запам'ятайте всіх звірів та порахуйте їх, скільки їх всього. Діти, перевіряйте, всього вісім звіряток. А тепер будьте дуже уважними. Хтось зі звіряток сховається, а хтось із звіряток поміняє своє місце знаходження на картинці. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Хто сховався? Так, малята, це риженький котисько. Ви молодці. Діти, роздивіться цю табличку і скажіть, а хто зі звірів тут зайвий? Так, так, малята, це ведмідь, тому що він лісовий звір, а всі інші домашні тваринки. Давайте їх назвемо по черзі. Це коза, кінь, собака, бичок, свинка, корова і барашек. А тепер зайчик пропонує пташкам пограти в гру «Хто сховався?». Роздивіться уважно пташечок, порахуйте, скільки їх всього, і запам'ятайте їх. Малята, перевіряйте, всього чотири пташки. Зараз якась пташка сховається, а інші можуть помінятися місцями. Діти, ви впізнали, хто сховався? Ну і кмітливі ви, малята, це дятел, молодці! Малята, роздивіться цю табличку, поміркуйте, хто з пташечок тут зайвий і чому? Так, так, малята, це гусак, тому що він свійський птах, а всі інші лісові пташки. Давайте назвемо їх по черзі. Це дятел, соловей, лелека, ластівка, ворона, шпачок і зозуля.
Діти, роздивіться уважно цю картинку. Де знаходяться звірі? Так, це Африка. Зайчик запропонував і цим звірятам погратися в гру «Хто сховався?». Запам'ятайте їх і порахуйте, скільки всього звіряток. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Звірят всього сім. Зараз деякі звірята змінять своє місце знаходження на картинці, а хтось сховається. Будьте уважними. Малята, поміркуйте, хто сховався. Малята, ви впізнали це звірятко? Це антилопа. Молодці! Діти, поміркуйте, хто зі звірів тут зайвий і чому? Так, малята, це лисиця, тому що вона живе у лісі, а всі інші звірі в Африці. Давайте назвемо їх по черзі. Це лев, носоріг, антилопа, зебра, слон, жирафа і бегемот. Ой-ой-ой, зайчик і тут же був на пташиному дворі, і цим пташкам запропонував пограти в гру «Хто сховався?». Діти, роздивіться уважно цих пташечок, порахуйте і запам'ятайте, скільки їх всього. Діти, подивіться, цих пташок всього п'ять. Вони зараз змінять своє місце знаходження на картинці, і одна якась сховається. Малята, подивіться і поміркуйте, хто сховався. Так, діти, це куриця. Ви молодці. Діти, подивіться на цю табличку. Хто тут зайвий? Поміркуйте. Так, так, малята, це дятел, тому що він лісова пташка, а всі інші домашні, вони живуть на пташиному дворі. Давайте назвемо їх по черзі. Це куриця, індик, біла качка, півень, гусак, сіра качка і курчатко. Ви молодці!
Малята, наш зайчик зі звірятками у лісі. Подивіться уважно, запам'ятайте всіх звіряток і порахуйте, скільки їх всього. Малята, перевірте, звіряток всього шість. Зараз хтось сховається, а інші звірі змінять своє місце знаходження. Будьте уважними. Діти, поміркуйте, хто сховався? Так, малята, це зайчик сховався. Діти, роздивіться цю табличку. Хто тут зайвий? Так, діти, це корова, тому що вона домашня тваринка, а всі інші дикі. Давайте назвемо їх по черзі. Це білка, олень, їжачок, ведмідь, лисиця, зайчик і вовк. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Ви дуже чудово впоралися зі всіма завданнями. А зайчику сподобалося грати зі звірятами і пташками у хованки. Але давайте ми пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Так, ми повторили і закріпили рахунок в межах десяти, рахуючи і запам'ятовуючи всіх звірів і пташок. Також допомогли зайчику знаходити звірят, які ховалися та були зайвими у таблиці. Ви сьогодні молодці, ви гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!